Якщо ви так само, як і я, любите скупатися на Temu, то вам просто необхідно знати про цей код. Тому що якщо ви введете його в пошуку у додатку, ви можете отримати до шести безкоштовних подарунків. Ну а зараз я покажу, що я таким чином купила. Холодна пора підкралася непомітно, але я була готова. Тут знаходиться моє зимове замовлення з Temu, і воно коштувало мені копійки. Перший лот – це ось такий от світер, на диво дуже хорошої якості. Я дуже люблю прям крупний оверсайз одяг, коли він на мені висить, мені так комфортніше. Це моя нова улюблена шапка. Подивіться на неї. Ви ж не думали, що це моя єдина ведмежа покупка? Of course. Капці. Зовні вони зі звичайного матеріалу капців, а всередині вони м'якенькі. Дуже зручні та комфортні, мені подобається. Це м'якенька тепла піжама з ведмедиком. Вона така мила, м'якенька і приємна на дотик, я не вірю. А ще дуже тепло, мені прям жарко вже стало. Також я взяла товсті теплі панчохи, ідеальна штука на зиму під одяг. Мені соромно зізнатися, скільки у мене вже шкарпеток з ведмедиком, але ж вони не можуть бути зайвими. Тим паче, коли ми говоримо про набір з п'яти теплих пар шкарпеток з ведмедиками у різдвяних світерочках. Дуже люблю в холодну пору носити ось такі навушнички. Ну і останній лот на сьогодні – це ось такі маленькі грілочки. Вони дуже няшні, наскільки я розумію, нам треба клацнути ось цю маленьку штучку, і щось має відбутися. Це магія. Ну або фізика. Ця штука одразу нагрівається і стає гарячою. Можна носити в кишенях, коли дуже холодно. А ще вона багаторазова. Після використання можна її поварити в каструлі, і вона знову стане ось такою рідкою. А на цьому все. Bye!